Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам про одного супергеніального українця, рівних яким дуже і дуже мало, незважаючи на те, що в нашій країні справді талановитих і людей, талантів світового рівня безліч, але цей талант просто як діамант навіть на тлі них виділяється. Особливо важливий цей діамант в нинішню епоху, епоху телебачення, кіно, різноманітних зорових, так би мовити, вражень людини. І от ця людина Довженко. Уже півтора століття, як вигадали кін... синематограф, і до сьогоднішнього дня в безлічі рейтингів, я навіть не побоюсь сказати, в більшості рейтингів світових академій кіно Олександр Довженко значиться, входить в першу сотню. Це справді надзвичайно, надзвичайний талант. Як йому так поталанило потрапити в ту першу сотню, при тому, що українських митців мало куди випускали? Річ у тім, що двадцяті роки минулого століття – це епоха німого кіно. І, відповідно, фільми Довженка були зрозумілі в Нью-Йорку, були зрозумілі в Лондоні, в Токіо, де завгодно. І е, люди там, публіка були просто вражені цими фільмами в той час, в епоху ще німого кіно. Чому вражені? Тому що його фільми надзвичайно емоційні. Вони, як правило, трагічні, вони, як правило, про а, якісь драми, але драми з такою ноткою позитиву, тобто людина проходить через катарсис. Ви знаєте, такий а, музикант Паганіні свого часу сказав, що писати музику і твори треба так е, відчувати, щоб інші відчули. От, власне кажучи, багато хто цього не розуміє, займаються графоманством, особливо в нинішньому телевізійну добу. А е, в такі величні речі, в які справді вкладено багато емоцій, вони залишаються назавжди. І от Довженко був саме таким. І саме тому він входить до всіх цих рейтингів найбільших е- кінематографістів. Що про нього цікаво? Ну, насамперед цікаво те, що він, по-перше, воював за Україну, воював в, ну, в українській дивізії в вісімнадцятому році, а потім потрапив в полон і, очевидно, що ну, пішов, так би мовити, в ту стезю, хоча вже не як не військовий, а як митець. Ну, тому що совок переміг і він мусив до того пристосовуватися. Але е, ця людина цікава ще й тим, що він чотирнадцята дитина в родині в своїй. Уявіть, перед, ну, фактично, по-моєму, найостанніший, наймолодший. Тобто, якби його батьки зупинилися на тринадцятому, наприклад, сказали, досить нам тринадцяти, то, відповідно, не було б цього світового генія. Е, Його, е, власне кажучи, продукти значно менші, ніж кількість сценаріїв ним написаних і підготовлених. Тому що Москва йому все забороняла робити. Забороняла зробити фільм «Золоті ворота», забороняли, ну, про українську історію, заборонити фільм про Тараса Бульбу, взагалі його мрію, він сценарій там написав і так далі. А, але е, все-таки тих фільмів, які вийшли, вистачило для того, щоб зрозуміти його велич. І, а, власне кажучи, е, фільм «Земля», е, який йшов в світі, на, в Нью-Йорку, в Лондоні, в Парижі і так далі, і так далі. Це тридцятий рік. Був визнаний геніальним фільмом, а в Україні був названий буржуазно-націоналістичний. Буржуазно-націоналістична контрабанда. І, відповідно, всіх розстрілювали. тридцяті роки, це роки українського відродження. І е, Довженка Сталін, е, очевидно, е, планував знищити, але розстрілювати людину, яка була відома в усьому світі, Сталін не ризикнув, тому що це одразу б виставило його повним варваром і так далі. Коротше, підірвало б імідж Радянського Союзу, тому що фільм лунав. До речі, така сама доля в українського співака Козловського, якого показали спочатку Черчиллю а, з Рузвельтом, а потім вже розстріляти його неможливо. І так і дожив він не розстріляний. До незалежності України, до речі, Козловський. А е, про Довженка можна сказати, що йому, його всіляко намагалися вбити так, нібито підставити. Тобто є його спогади, є спогади людей, які з ним працювали. І один раз йому підпиляли рульову стійку в його автомобілі. А, тобто, щоб, ну, десь там на камінчик наскочив на швидкості і все, і автокатастрофа, і все. А другий раз йому на сцені підсунули зарядженого револьвера. Він, як режисер, показує, як треба стріляти, як треба до голови його притуляти. А він виявився заряджений, уявіть собі. Тобто така підлота. А, і сам Довженко казав про московитів, про Росію, про цю всю андрофагію російську. Мене заарештують і з'їдять. Буквально цими словами казав, мене заарештують і з'їдять. Але не змогли заарештувати саме завдяки тому, що його слава пролунала безпосередньо в, ну, в тридцятих роках. Тобто вже про це забути не можна, і пролунала по всьому світу. Відповідно, комуністичні там режими, комуністичні партії, весь інтернаціонал цей радянський виглядав би повними людожерами, якби вони вбили Довженка.
І в Кремлі що вирішили? Вирішили дві речі. Заборонити йому жити в Україні. Раз. Тобто повністю відірвати від власного середовища. Що це таке для митця, для поета, тим більше в ті часи, коли не було інтернету. Це просто повна ізоляція. Ну і друге, змусити його писати і виробляти ті картини, які ну, на замовлення. Тобто, і ще вирішили відняти його в Україні, Довженка. А як відняти? Ну, наприклад, заборонити вшанування на такому величному рівні в, в Україні. Тобто його святкували за кордоном, дні народження, там ювілеї, і в Москві. А в Україні так, сплавляли, і це все тихесенько-тихесенько, так, щоб, ну, коротше, тіше гладь. А, і навіть після смерті Довженка Кремль не, до, не дозволяв Україні самостійно на такому хорошому рівні вшановувати Довженка. Ну, що про нього писали критики? От, наприклад, Артур Найт, книга «Панорама історії кіно», ну, така як енциклопедія. Найкращі японські фільми «Рошамун» і «Ворота пекла», це сорокові тридцяті роки, зроблені під впливом Довженка. Артур Найт. Потім е, ще, а, значить, е, що про нього казали в Совку? В Совку все навпаки. Йому просто е, говорили, що його фільми, німі фільми буржуазно-націоналістичні. Уявіть, як, яку експресію треба було туди вставити, щоб по німому кіно е, зрозуміти, що вони націоналістичні і патріотичні. І особливо його сценарій «Україна в огні» під час війни написаний. Сталін просто був розлючений. Сказав, що це заохочення українського патріотизму замість радянського. І після зустрічі зі Сталіним, це сорок четвертий рік, Довженко вже готувався до страти і знищив частину свого щоденника. Не всю, а частину найбільш таку, ну, яскраву. Напевно, він роль Гоголя тут така була в нього. Ну, але мусив так робити. Але навіть тих щоденників, які залишились, в принципі, вистачає для того, щоб зрозуміти, як він ставився до радянської влади. Вона, м'яко кажучи, антирадянська, навіть та частина. І видно, що він писав свої щоденники, розуміючи, що Сталін їх прочитає. Це дуже цікава історія. Більше того, радянські спецслужби, є звіти, є картки про Довженка. Були, до речі, вони оприлюднені картки оцих стукачів. І, відповідно, один з стукачів під якимсь там псевдо написав, що Довженко у вісні розмовляє українською мовою. Тобто вони в вісні його слухали.
А, і, е, власне кажучи, про його, е, про його ці твори, його ці щоденники. Е, зараз я вам прочитаю. Наприклад, були такі чорносвитники, яких радянський совок кидав просто на, на розстріл, на смерть, збираючи українців мільйонами і в польових військкоматах, яких не було ніде на території Радянського Союзу, тільки на території України, забираючи всіх малих, там шістнадцять років, могли в п'ятнадцять забрати, в сімнадцять і на смерть просто. Іноді навіть не давали зброї, часто не давали зброї, пів цегли не давали в руку. Це описував один український, теж ще один письменник, який вижив в такому штурмі, Дімаров. Йому вмерзла ця цеглина, його там казав, що із п'ятисот з батальйона залишилось п'ятнадцять чоловік живих в такому штурмі. І оцей Дімаров також. До речі, орденоносний, тобто це все не казочки, в нього безліч орденів. Ну, але зараз ми про, е, про безпосередньо е, Довженка. Ось що він писав про цих чорносвитників. Усіх мучить думка про нелюдські небачені страждання народу. Розповідають, що в Україні починають уже готувати для мобілізації шістнадцятирічних, що в бій женуть погано навчених, що на них дивляться як на штрафників, нікому їх не жаль. Як страшно думати, що внаслідок такого Україна може залишитись без людей, тому що дев'ятнадцятирічних дівчат уже теж призивають в армію. Шкловський розповідав до, далі, один, значить, розповідав співбесідник Довженко, він записав це свідчення, що один генерал дивився під час бою на дії цих чорносвитників і плакав. Один генерал з українців. А ось як він писав про сав, совкових, так би мовити, партизани, совкову цю всю партійну шушеру. Прийшов до мене герой-партизан з вчителів. Вихвалявся, як легко і приємно йому вбивати людину, коли вона ворог. Ну, натуральний садист. Нічого не стоїть, скільки завгодно. Одного націоналіста я повісив вниз головою і палив на повільному огні і різав з нього шмаття м'яса. Я трохи не спитав його, це пише Довженко, і жарив теє шмаття, і глитав. А він, гадюка, очі героя, каже в лапках, засвітилися жорстоким огнем, і великий його рот, похожий на щілину з білими зубами, заходив ходором, а він, гадюка, так і вмер, кричучи: «Слався Україна! От гадина, скільки я їх перемучив!» І далі ж Довженко свою думку каже: я побачив, що йому скучно на вищих партійних курсах, де він зараз вчиться. Йому хочеться мучити. Звір покуштував м'яса і понюхав отруйного пару крові, і кров кличе у Богу його двоногу душу.
Це... А коли йому в сорок четвертому році заборонили, навіть в сорок третьому, сорок четвертому заборонили приїзд в Україну, взагалі повний контакт, будь-який контакт з Україною, то е, ось що він писав. Е, ну, Сталін йому заборонив, але він тут пише Хрущов і Берія, щоб якщо Сталін прочитає щоденники, щоб не він був винуватий, так би мовити. Хрущов і Берія не пустили мене в Київ, я український ізгой, кара, яку мені придумали великі люди в малості своїй, жорстокіше за розстріл. Я хочу писати серед свого народу. Невже я не можу жити на Вкраїні? Я втратив радість, і творчість моя пригасає в стражданні й журбі. Умерти я вже мертвий, я забуваю мову свою, пишу розлучений з народом моїм, з матір'ю, з батьковою могилою, з усім усім, що любив на світі більш над усе. Мене з'їдає туга по Вкраїні. Ой, земле рідна, мати моя й печаль, прийми мене хоч мертвого. Що мені робити тут у Москві на самоті? Кричу, що ж ви робите зі мною? Мене вбивають повільним вбивством і вже мені не воскреснути. Розтерзана і умучена душа моя до краю. Я України син, нащо одняли у мене матір? Земле моя рідна, коли б ти хоч була щаслива, я помру в Москві, так і не побачивши України. Перед смертю попрошу Сталіна, ну фактично він це пише для Сталіна, розуміючи, що ці щоденники можуть потрапити до нього. Перед смертю попрошу Сталіна, аби перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю в Києві десь над Дніпром на горі. Це сорок п'ятий рік у щоденнику. Але Довженку вдалося з Божою поміччю пережити тирана. І, незважаючи на це, Москва і далі забороняла йому повертатися в Україну. Ось як він пише в щоденниках своїх. Вже не треба нічого, ні кіностудії, ні роботи, допоможіть тільки переїхати в Україну. Велика квартира мені не потрібна, тільки треба, щоб з одного хоча б вікна можна було дивитися вдалину, щоб було видно Дніпро і Десну десь під обрієм і рідні чернігівські землі, що так наполегливо почали з'являтися мені уві сні, писав Довженко незадовго до смерті в президію Ради письменників України. І взагалі йому цього всього не пускали в Україну, ще раз підкреслюю. Тому, чому? Тому що масштаб фігури колосальний. Він абсолютно центр тяжіння переносив з якоїсь е, Москви, да, де центр тяжіння мав бути, а він його переносив додому в Україну з величчю своєї фігури. І треба сказати, що цей Мосфільм, де він змушений був працювати, Довженко називав м- конюшнею. Конюшня. Казав, що на Мосфільмі є такі коридори, де не ступала нога людини, де самі коні, так би мовити, ходять.
От. І як він, власне кажучи, викручувався з того, що йому не давали в Україну їздити, дуже цікава, до речі, історія. п'ятдесят шостий рік, до п'ятдесят шостого року, це будівництво Каховської ГЕС, оцієї, яку московити підірвали. І він приїжджав на її будову щоліта, аби тільки добратися до України якимсь чином. Аби тільки навіть в Київ міг не заїхати, аби тільки, так би мовити, приїхати в Україну. І все це під приводом того, що він буде якийсь там типу про Дніпрогес писати сценарій там, і так далі, про побудову, аби вникнути в хід будівництва. І він під час цих візитів він зрозумів, що затоплюється українська, це видно з його щоденників, що затоплюється оцей великий луг козацький, що люди, ну, руйнується цей природній ландшафт, заливаються історичні місця, зокрема Великий Луг. І він казав, що люди пишуть «наше нове море, наше нове горе». Так народ говорить про море, записав Довженко в щоденнику. А, і взагалі, ще раз підкреслюю, це людина, яка потенціалом була значно більша, ніж те, що він зняв. Тому що його сценарії, ну, вони є, але їх неможливо, ну, деякі є принаймні. Але їх без нього це неможливо просто відзняти, це буде нереально. Ну, тобто це буде робота зовсім інших режисерів. От, а він же ж експресіоніст, по суті. От, і а, Тарас Бульба, уявіть, який був би Тарас Бульба у, у Довженка, або «Золоті ворота», або інші там твори про ще князі, княжі часи. Тобто це такий співець колосального масштабу. І тільки те, що він зробив в своїй молодості, вже вистачає для того, щоб його зробити великим. Ну, коротше, нам зараз в Україні, коли ми зараз боремося за наше місце під сонцем всесвітнім, коли ми показуємо всьому світу зразки, якими пишається, може пишатися будь-який народ, і зразки поведінки наших військових, наших людей, цивільних, це просто колосальна заслуга і колосальна, ну, якби вага таких речей, які міг би зробити Довженко. Тобто нам зараз бракує, чесно кажучи. Треба в наших режисерах і просто в митцях трішечки більш активно пошукати. Може там, може там загубився ще один Довженко, да? Або хоча б не Довженко, але хоча б якісь фігури, ну, вищого рівня, ніж середні. Тобто тут треба дуже творчо підходити до пошуку людей, тому що зараз ми робимо такий відбиток у світі, який буде на століття і на тисячоліття. Те, що скаже зараз Україна, це колосальна вага, це колосальні речі. Тому, чесно кажучи, я дуже радий, що міністра колишнього е- міністра культури звільнили, тому що в мене є особиста, ну не те, щоб контакт якийсь з цим міністром культури, а колись я написав сценарій. Сценарій про персів, скіфів, війну з найбільшою, а, значить, на території України, війну з найбільшою світовою імперією. Перська імперія – це ж найбільша імперія світова, найперша, тому що вона на трьох континентах одночасно була – в Європі, Азії, Африці. І, власне кажучи, написав сценарій і переміг в той час, в той рік, це дві тисячі перший рік, сценарій про якогось Поля, якийсь збоченець, який має якісь е, е, ну, сексуальні до своєї матері, ну, коротше, а хтось там гомосексуаліст, а хтось там, е, ну, коротше, як це називається, е, що, що з родичами, ну, коротше, повний Содом і Гомора. От, я так подумав, ну-ну, ну-ну, добре, гроші державні освоювати під час, коли ворог наступає. Значить, фільм про те, як Україна опиралася найбільшій імперії світу свого часу, як її розбила, як її перемогла Азійські імперії. Такий фільм не потрібен, а потрібен про збоченця Поля, розумієте, який з мамою ще з кимсь там. Ну, коротше, в мене були... Тому я дуже втішений, чесно кажучи, що такий міністр культури, він десь закруглився. От, тому, але це дрібниці насправді. А головне це те, що нам в країні необхідно терміново знайти, дуже ініціативно знайти хороших режисерів. А от, ну, і акторів також, сценаристів, всіх-всіх-всіх. От, і зробити кілька шикарних фільмів, масштабних, таких голлівудських не по грошах, тому що по грошах ми їх ніколи не перескочимо, а голлівудських за значенням. До речі, зараз технології зйомки фільмів ще зменшуються, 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 дешевше, дешевше, дешевше можна їх робити. І зараз дуже велика частина, до речі, цих всіх витрат – це гонорари. Раніше не так було, раніше техніка, все що завгодно. Зараз гонорари просто зірочок зібрали, порозпилювали це там на заході. А технічна сторона, вона стає все дешевшою і дешевшою. І фільми можна знімати шикарні. І так я вже бачу, що іноді в Ютубі дуже шикарні речі з'являються навіть в Ютубі. От, знято, так би мовити, <laughs> смартфоном. Тому, друзі, в кожному, ну, в своїй, в цих різних сферах, які залишають наш відбиток в майбутнє, у нас є колосальне завдання. У нас це, я кажу про всю країну, ну і про тих, хто займається культурним продуктом. Тому що Те, що в нас було до дві тисячі десятих років, це просто суцільна жвачка і розпилювання грошей. Настільки убого це все було, просто жахливо. Ну добре, ми будемо про хороше. А хороше – це день народження дуже великого українця, визначного українця, який залишив слід в одному з мистецтв, яке є одним з найважливіших на сьогоднішній день. А і вже сто років є з гаком одним з найважливішим. І він залишив такий слід, який залишається до цього року. З'явилося, ну я не знаю скільки, десятки тисяч режисерів, да? А він все ще перебуває на чолі. Тому це, звичайно, вияв е, досягнення. Ну, а ми робимо свою справу, а також допомагаємо нашим доблесним Збройним силам. Рахунок для підтримки на ремонт і закупівлю дронів я залишаю внизу. Ці гроші прямо йдуть нашим солдатам. З Богом, друзі, до перемоги!